Різке похолодання, пориви вітру та мокрий сніг. Такі сюрпризи підготувала нам погода на перші дні листопада, кажуть синоптики. Однак у першій половині цього тижня ще можна буде насолодитися комфортними температурами. То коли ще можна буде вибратися на прогулянку, а коли варто готувати теплий одяг, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Цьогоріч осінь здебільшого тішить українців теплою погодою. Такою вона буде і в останні дні жовтня. Та вже наприкінці цього тижня на українців чекатиме зниження температури, дощі, а подекуди і мокрий сніг. Такий прогноз зробив метеоролог Ігор Кибальчич, передає Метеопрог.
Під впливом поля високого тиску найближчими днями на території України переважатиме відносно тепла та спокійна погода, без істотних опадів. Суттєві зміни в погодних умовах відбудуться на межі жовтня та листопада і будуть пов'язані з розвитком активної циклонічної діяльності на півночі Європи. Наслідком таких змін стане різке зниження температури повітря, поривчастий вітер та короткочасні дощі, які місцями у західних та північних регіонах поступово зміняться на мокрий сніг та снігову крупу.
Синоптики кажуть, що сьогодні утримається погода переважно без опадів. Лише вдень на крайньому заході місцями пройде невеликий дощ. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 10, вдень плюс 12, плюс 17. У західній частині місцями плюс 8, плюс 11. А от у середу і четвер погода буде такою.
У середу 30 жовтня невеликий дощ очікується у західних областях України. На решті території країни істотних опадів не передбачається. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер змінних напрямків 3,8 метри на секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, на північному сході подекуди близько нуля. Вдень 9-14, у Криму та на Закарпатті до 16. У четвер 31 жовтня вночі у західних регіонах вдень на більшій частині території країни, окрім південних областей, пройдуть невеликі короткочасні дощі. Вітер західної чверті 7-12 метрів на секунду. На лівобережжі вдень місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 5-10, на сході 0, плюс 3, вдень плюс 10-15, на Одещині та у Криму до 17.
1 листопада вночі на крайньому сході, у Приазов'ї та Криму, вдень у північно-західних областях пройдуть невеликі дощі. В решті регіонів України буде без опадів. А на вихідних українці в більшості областей будуть спостерігати і дощі, і перший сніг.
У суботу 2 листопада під впливом активного циклону очікується нестійка та вітряна погода. Пройдуть невеликі подекуди помірні дощі. Вдень у північних та місцями західних областях можливий невеликий мокрий сніг та снігова крупа. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду, пориви плюс 17, плюс 22. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах 6-11.
У західних та північних областях плюс 2, плюс 7. У неділю 3 листопада вночі без істотних опадів, вдень у північних та західних областях пройде дощ із мокрим снігом. В решті регіонів без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Вночі окремі пориви 15-17 метрів. Температура повітря вночі мінус 3 плюс 2, вдень плюс 2 плюс 7.
Про похолодання цими вихідними попереджала і синоптикиня Наталка Діденко.
Одразу хочу сказати, що наступні вихідні – повна протилежність теперішнім. 2-3 листопада очікується похолодання вночі до невеликого морозу. Вдень у суботу не вище плюс 4, плюс 10 градусів, а в неділю 3 листопада у денні години не вище плюс 1, плюс 6 градусів. Тому найближчі дні потрібно використати повною мірою, адже вони ще залишатимуться чудово теплими.
До слова, Наталка Діденко зробила іще одне попередження для українців. Якщо у вас сильно болить голова чи якийсь інакший некомфорт із організмом, це можна списувати на магнітні бурі. За словами синоптикині, останніми днями спостерігається і очікуються спалахи сонячної та земної магнітної активності.
Не хвилюйтеся, порадьтеся із лікарем чи пригадайте, що вам переважно допомагало в таких подібних ситуаціях. Це лише на пару днів. Так як ми тут всі люди з позитивним мисленням, то шукаємо серед мігрені якесь урівноважуюче хороше. А саме, при таких сонячних спалахах ймовірно побачити полярне сяйво, навіть у великих містах. Тож видивляйтеся цю неймовірну красу у своїх вікнах, проте не забувайте, що під час повітряної тривоги категорично не можна підходити до вікон.
Ми всі добре пам'ятаємо, яким спекотним видалось літо цього року. За відчуттями, воно почалося ще всередині травня і тривало до першої декади жовтня. Яка причина такої аномальної погоди цього року в інтерв'ю 24 каналу пояснила метеорологиня Віра Балабух.
Аномально висока температура повітря у вересні і на початку жовтня була зумовлена потужним антициклоном, у якому за безхмарної погоди атмосфера суттєво прогрівалася. Завдяки циркуляції атмосфери на території України також надходили теплі й сухі повітряні маси субтропіків.
Експертка додала, також аномаліям сприяло й загальне підвищення температури повітря на нашій планеті, зумовлене посиленням парникового ефекту.
Збільшення сонячної активності протягом 25-річного циклу, яка в жовтні 24-го досягла максимуму, також сприяло підвищенню температури повітря. Спільна дія цих чинників і зумовила таку аномально теплу погоду.
До речі, метеорологиня зауважила, аналіз наявних тенденцій кліматичних прогнозів показує, що тривалість літа в Україні зростатиме.
Воно починатиметься раніше і триватиме довше, тож тривале та спекотне літо, яке ми спостерігали в цьому році, очевидно, досить скоро стане нашою новою кліматичною нормою.
А нещодавно Віра Балабух розповіла і про те, якою ж буде зима в Україні.
В Атлантиці формується потужний антициклон, який, виштовхуючи тепле повітря із субтропіків у бік України, спричинить встановлення аномальних для зими в нашому кліматичному поясі температур.
Цієї зими середня температура повітря триматиметься на рівні 1-2 градусів вище норми, буде коливатися в межах від плюс 5 до мінус 5 градусів. Але загалом, як наголошує Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Вже стає нормальним, що температурні показники січня наближаються до типових температурних показників листопада.
Але це не виключає короткочасних значних похолодань. Взимку 24-25 року можливі короткочасні арктичні вторгнення, які спричинять короткочасні на 2-3 дні значні морози. Загалом зима буде такою ж теплою та м'якою, як і минулого року, з переважанням помірних температур.
Водночас, зауважила вона, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Про те, що зима в Україні не буде занадто суворо, розповідала речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Експерт зазначила, що про точний прогноз говорити поки що зарано. Водночас можна зробити припущення, зважаючи на тенденції останніх років. Птуха нагадала, що впродовж поточного осіннього періоду, попри холодний період на початку жовтня, у західних областях спостерігається тенденція вищих за кліматичну норму температур.
Друга і третя декади жовтня очікуємо, що можуть бути на кілька градусів вище кліматичної норми. Подивимось знову ж таки по завершенню місяця, будемо аналізувати.
Птуха зауважила, що синоптики не включають також можливості затоку в Україну холоду та арктичного повітря. Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає. Однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я України.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.